Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. І це відео я хочу почати з розпаковки. Ми дещо замовляли на Амазоні, і якраз воно прийшло перед святами, тому що потім не буде працювати почта, а замовлення встигло прийти. Так що давайте подивимося, тут є три товари, які не дуже цікаві, два. І один досить таки цікавий. Тому давайте розпаковувати. От одна упаковка запакована не дуже файно. Так, що тут у нас? А у нас тут гель для душа. Тьомі ми, до речі, беремо такий гель для душа. Брали ще один на мейкапі, тому що не встигло просто довго йшло б з Амазона, тому ми замовили цей раз від Веледи. Цей, до речі, від Веледи саме гель для душу і шампунь ми використовуємо з народження. І він дуже-дуже класний, він там не щипає очі. І взагалі такий у нього приємний нагідковий аромат. Ну, я зараз не чую, <laughs> але повірте, він приємний. Наступне це пожмакалось. Це просто 4 штуки фільтри. Фільтри для води. Я не можу сказати, що ми кожного разу п'ємо фільтровану воду, особливо я не люблю теплу воду. Можливо, буду пити частіше, тому що все одно тут не від використання залежить, так? А саме від часу, який користуюся фільтром, по факту. Але ми просто намагаємося нашому синочку Тьомі давати якраз фільтровану воду, тому закупилися. І одна доставочка, яка варта уваги для матусь, для родичів діток. <laughs> Можливо, хтось щось хоче подарувати своїй дитині, своїм внукам, своїм племінникам, племінницям і так далі. Я гадаю, що ця іграшка варта уваги. Я зараз розпакую разом з вами, щоб вам її показати, а потім вже, цю упаковку я, мабуть, не запакую, а можливо, і запакую, подивлюсь, щоб потім ще розпакував наш син. Тут, до речі, дуже зручно, що розпаковувати треба ось тут, отак от. У мене якраз цей момент спить син. Я все роблю, як ви зрозуміли, тихо. Так, давай. Ага, тут я не запакую все так. Чому? Чому? Тому що тут воно запаковано ще в плівку. Але давайте я вам розкажу, покажу.
Загалом, це така от іграшка. Я покажу вже детальніше, коли прокинеться Тьома, коли він її розпакує, і потім вже подивимося з вами детальніше. Але я зараз коротко про неї розповім. Це іграшка з різними фігурами, формами. Трикутники, там, квадрати, прямокутники і так далі. Вони на магніті, вони магнітні. І таким чином можна просто їх складати в різні форми. Так як зображено. Ну, або взагалі просто складати, щоб дитина вчилася, своє бачення показувала, та фантазію розвивала, дрібну моторику і тому подібне. Ця іграшка, знову ж таки, пишеться від 3 років, але, як ми знаємо, що багато іграшок пишеться від 3 років, просто до 3 років треба це робити під наглядом батьків. Після 3 років, в принципі, дивлячись вже від того, як дитина себе веде з іграшками, наскільки бере в рота або не бере, тоді вже дивитесь самі. Ну так, я дуже давно хотіла цю іграшку. Просто в наших магазинах, які в Данії, які в містечку в нашому, вони дуже дорого коштують. А на Амазоні була дуже гарна знижка, тому ми купили. Я потім ще зніму реакцію Тьоми. Ну, я не думаю, що він скаже: "Вау, мама, тато, яка класна іграшка". Ще рано. Але я дуже високі ставки роблю на цю іграшку, що вона допоможе зайняти нашу дитину на досить таки довгий час. Я зможу попити каву або змонтувати відео. У нас так світить сонце, що мені прийшлося зашторити навіть вікно, тому що аж сліпить. Взагалі я хотіла сказати про те, що нам потрібно перебрати вже іграшки, тому що деякі іграшки вже Тьома переріс, і все-таки оновлювати вже під його вік. Тому що книжок у нас по факту все більше і більше і більше, а от у нас, до речі, ще Тьомина бабуся передасть книжки, ще ми купили, також нам передадуть з України книги. І в нас реально буде книг багато по факту, а саме якихось таких іграшок і все менше і менше. Тому треба оновлювати. І це якраз іграшка одна з оновлених. Тому будемо розбиратися і вже гратися. Мені здається, що його татусеві також сподобається гратися цією іграшкою. І так, вся сім'я в зборі. Будемо відкривати іграшку.
Я отут дирку зробив.
А, дивись, там тато десь і дирку зробив. Відкриваєш? Диви. Давай я швиденько приберу оце, а ви далі розкривайте. Вау, а що це таке, Тьом? А, це фігури, так? Давай отак, дивись.
А воно витягується.
Щось не дуже витягується.
Ще не витягується.
Витягується тільки дуже, дуже не дуже.
Вау! Що це? Клас?
О.
Ух ти! Це такі магнітні квадратики. Це що за фігура? Квадрат. Тьома, де трикутник? Трикутник де? Ні, де трикутник?
Можна я спробую щось побудувати саме?
А я ж казала, що це більше іграшка буде для тата, а не для дитини. Що він перше буде ініціатором щось будувати. <laughs> Так і ні.
Ой.
Трикутник, так? Загалом, це такі от різні фігури. Це квадратики, тут є трикутники, шестикутники. І ще деякі деталі. Покажу більш детальніше потім. І вони, завдяки тому, що вони всередині з магнітами, можна їх будувати по-різному. Ой. <laughs> Типу отак. Отак. О! Тобі подобається, Тьом?
Ей.
Тато, тобі подобається?
А.
Все, я вам знайшла іграшку. Грайтеся, а я пішла. В цьому процесі вже збираю, щоб тато не забрав. Тато також тут щось збирає. А тут давайте поглянемо, що є. Книжку можна прибрати?
Ні.
Ага. Тут ще така конструкція цікава. А, це щоб зробити колесо, диви.
О.
А, тут, мабуть, те, що можна з нього зробити. А, да, прикольно.
О.
Що за ракета? Такі от вежі, переходи.
Це не мені, це сюди.
Загалом тут можна навіть подивитися, да, що можна побудувати, що для цього потрібно. О, сердечко можна. Зробіть мені сердечко, будь ласка. <laughs> Ось так от. Така от іграшка цікава. Якщо комусь потрібно, називається вона ось так от.
Ні.
Не хватає деталей.
Це ми ще багато замовили. Там взагалі є різна кількість деталей. Ми не саму меншу замовили, і не саму більшу. Там є побільше. Я спочатку хотіла ще більше замовити, але я думаю, для початку не...
Треба ще більше.
А, тут, виявляється, потрібно ще більше для татуся. Як я й казала. <laughs> Да, татусь?
Не розумію, про що ви.
Щоб такі великі-великі вежі будувати, да?
Не розумію, про що ви. Ти.
Ми сьогодні ще встигли зайти в магазин, який працює, тому що сьогодні не всі працюють магазини. Наприклад, ось магазин, у нас ця частина закрита, а біля цього якраз відчинена. І Тьома, тут кактуси тільки не лізь. Кактуси, кактуси не лізь. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, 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 Тьома. Ні-ні, правильно, так. Отак з дитиною гуляєш. Ми вже вдома, я навіть встигла помити волосся, голову. Коротше, купувала останні рази два різних шампуні.
О, тепер хочу.
І від останнього в мене просто жахливе було волосся. Я не скажу, що воно вимилося, <laughs> я можу навіть сказати, що воно навіть більше, воно ще більше забруднилось.
Ну, ти чуєш, що я кажу?
Я помила волосся позавчора, і таке враження, начебто в мене відразу після того, як я помила, в мене вже коріння було жирне.
Про полку, про суп, про прям мусор, про все.
Це якийсь жах. Магазин я купила. То ми поїхали в магазин, я купила собі новий шампунь, я його вже купувала. Це такий от якийсь італійський бренд. І він мені подобається. Я, до речі, помила ним зараз, і таке враження, наче там воно прямо аж скрипить <laughs> від чистоти. Знаєте, як ото помиєш посуду, вона скрипить. Отак от волосся в мене скрипить.
Поэтому тобі треба работать.
Ну, ще купила, Костя собі вкусняшки купив. Я собі купила таку от зубну пасту. Colgate не беру. Купила цей Oral-B Pro Expert. А Костя собі ще взяв дезодорант, мій не захотів. І я собі ще взяла перчатки, тому що до перчаток я ще взяла скраб. Я його вже віднесла в ванну, тому не покажу. А можливо, покажу. Я зараз покажу. Ну, то взяла ще перчатки, готуюсь до літа. І ще взяла таку от шоколадку, вона без цукру. Хочу скуштувати до кави сьогодні. Крабик, до речі, взяла отакий от. Погляньте, який гарний. Passion fruit. Я ще не відкривала, я не знаю, як він пахне. А, він закритий.
Ні, тут мені Тьома просто намагається мене поштовхати. Хочеш подивитися, Тьом? Я сама не змогла його відкрити, прийшлось просити Костю. Давайте поглянемо. Вау! Це гарна консистенція. Цікаво, як пахне. Я не чую. Воно пахне чи не пахне, але дуже гарно, теж воно різними кольорами. Так, ну, таке, знаєте, візуальний кайф. Сьогодні буде експеримент в їжі. Ми дуже давно купували таку упаковку рамена. І я хочу його сьогодні приготувати. Костя, скоріше за все, його точно їсти не буде, тому що він гострий. Я не знаю, наскільки він гострий. Я люблю гостреньке, але якраз хочу приготувати. По факту, це треба просто закинути в каструлю, налити 50 мл води і 8 хвилин готувати. Так що зараз будемо перевіряти, наскільки він смачний і взагалі як він готується. Для цього беремо каструлю, чик-чик-чик, відрізаємо.
Кастрюлю?
Та ні, пакування. Ага. Ага. Отак от воно всередині виглядає прям локшина заморожена. Шматочки яловичини.
Великі?
Да, це таке велике. Ага. Сюди треба 50 мл води.
Може, то не шматочки яловичини, може шматочки бульйона?
А, до речі, так, це, можливо, шматочки бульйону.
Сідай.
Костя, мабуть, все-таки правий. От як воно тут зображено, типу яловичина так гарно лежить.
Вона так буде гарно лежати, якщо ти її добавиш.
<laughs> 50 мл води. Наливаємо. Треба на невеличкий вогонь. Вогня в нас немає. У нас є електроенергія. І ставимо на плиту.
Можливо, під кришку?
Та його розмішувати треба. Ми все-таки знайшли тут м'ясо. Ось вам і яловичина.
А воно ще воно.
О, да, шматочок є.
Бачиш, навіть полосатий, який там нам.
Це бульйон, виявляється. Я тут раділа, що такі шматки м'яса. А це бульйон, а це все-таки м'ясо. Діло просувається. Вже щось на бульйончик, схоже на супчик.
Ну що, подивимось, що з цього вийшло.
Мама собі супчик робить.
Ой, яка локшина довга.
Я тато. Я тато, якщо що. Тато. А бути рядом ж? Тьом. Куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Упадеш. Упадеш.
Ну що, зараз буду куштувати. Ой, це та ложка, яку я не люблю. Ну ладно. А можеш мені дати мою улюблену ложку? Я просто не люблю.
Це друга.
О, це та.
Чим вона відрізняється?
Дивись, ця вужча, ця ширша.
Тобі нравиться поширше, чим повище?
Йо.
Давай.
Давайте скуштуємо.
Якщо тобі ще раз понадобиться мій кефір, ти кажи.
До речі, непогано. Я бульйончик чисто куштую. Я хочу колись в своєму житті скуштувати справжній рамен, приготовлений десь в
В Азії.
Азії, ну, навіть не в Азії, а, наприклад, там в ресторанчику азійському якомусь, але справжній рамен, для того, щоб розуміти, який взагалі рамен на смак. Тому що мені сподобався рамен швидкого приготування. Це вже покращена версія. І також непогано. Отакі от супи я люблю. Я взагалі супи не люблю, а лише гречаний із фрикадельками, можливо. Але такий їсти можна. Так що, хто буде їсти, бажаю вам смачного.
Що, спустити тебе?
Ням-ням-ням. Ну, нарешті, цей день настав. Я буду фарбуватися.
Фарбуйся!
Не сама. Мене буде фарбувати мій коханий чоловік. Чу-чу-ру-ру-ру-ру. Готовий? Я також. Та нарешті я дуже давно хотіла вже пофарбуватися. Замовила таку от фарбу. Не знаю, яку я буду зараз. Ну, я нею колись фарбувалась, але я...
Вона якась темненька, ні?
Буде видно. Але явно мені не подобається відрощивши коріння. У мене футболка червоніша, ніж моє волосся. Волосся вже якесь, я не знаю, як в старої лисиці.
Який ужас.
Яке вже облазе, сидіє, старіє вже, коротше.
Лисичка моя. Лисичка моя.
Так що давай приступати.
Та давай.
Обережно працюють професіонали.
А, я понял, що випало.
Що випало?
Пластик.
А, ну да. Що ти професіонал? Троли мене тут.
Не знаю, ти на мене наговарюєш, це я знаю точно.
Хотів мені вже кондиціонер тут не хоче.
Я випадково.
Перепутав. А я вже готова, я вже чекаю. Я вже хочу бути пофарбована. Сподіваюсь, що колір нормальний буде.
Сподівайся.
А в наступному місяці або в червні хочу постригтися.
Удачі.
Дякую.
Будь ласка. Ти мене знімаєш. Підтягувати приходиться.
Я ж втягую.
А, точно, я втягую. Тепер це куди? Тепер це сюди.
Нарешті. Нарешті схожа на людину. Мені так подобається, до речі, цей колір. Я спочатку думала, що він досить таки темним буде. Я в нього вже фарбувалась, але й дуже-дуже-дуже давно. Зараз розумію, що я кайфую. Ще дуже хочу, от ви бачите, спереді у мене такий як каскад іде, але я хочу зробити такий каскад на всю довжину. Особо довжину якось не змінювати, ну, може там пару сантиметрів перебрати, щоб посічні кінці зістригти. А так зробити каскадик, і я думаю, взагалі додається так об'єм, буде ще більший і буде взагалі супер. Класно. Я довольна просто, дуже добре, знаєте, коли є чоловік вдома, який може тебе фарбувати. І не треба йти шукати когось, хто тебе пофарбує, або платити ще за це кошти. Якщо є фарба, купив, тебе пофарбували. Єдине, що незручно було, це довго сидіти. Це так, а кості довго стояти. Але нічого. Як то кажуть, красота потребує жертв. <laughs> Так що буду з вами вже прощатися. Хочу подякувати вам за перегляд нашого відео, нашого влогу. Не забудьте поставити вподобайку, хто цього ще не зробив. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Ми побачимо, звісно, з вами в наступному відео. Пока-пока!